Привіт, привіт, привіт! Сьогодні ми будемо вчити звірят з Ярославом та Степаном. Степанчик тут заважає Ярославчику. Давай, Ярославчик, йди показуй нам, яких ти маєш звірят. Яка в тебе ферма велика? Давай, йди ставай туди за столик, щоб ми тебе бачити могли. Йди, ставай туди. Помахай нам ще привіт раз.
Я какука.
Так. Так, покажи нам, будь ласка, де є твоя коровка? Коровка, як коровка каже?
У-у.
Мо, так, а де є коник? Так, як коник каже?
Ха-ха.
Іга, так. І ще один коник в нас є тут. Також каже іга, так?
Ме.
Ме, козочка. Давай ми поставимо їх, вони хочуть, напевно, питки. Так, як ти їх поїш? Так, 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 так. І пішли. І козочка, так, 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 так. І пішла. Ой, попадали, попадали. Ні, ні, Славчик, треба гарно бавитися. Давай ми будемо їх поїти. О, і всі разом дружньо будуть питки. Стьопа нас тут заважає. Стьопі ми дамо кубики складати. Бери, Стьопа, складай. Славчику, давай будемо далі поїти всіх. Ножки має коник, так? Має нозі. Так. Покажи, то є маленький коник, так? Покажи маленького коника. Давай ми всіх гарно порозставляємо. Так, хто де п'є? Коровка тут п'є. Коник тут буде питки, так? А то в нас то є бик, такий страшний бик, такий. Що? Тут є маленька козочка така. Ме-ме-ме. Ми її ставимо сюди. І то є в нас ягнятко. Ягнятко каже як? Каже бе, бе. А ну ти скажи. Так, ось тут наші звірятка. Коник, так, там гага є. А тут у нас, Славчик, що то є?
Коко. Коко, коко. Коко в нас любить їсти пшеничку. Так. Давай ми збудуємо для них хатку, де вони будуть жити, мати хатку. Давай, Славчик. Хатку будуємо для них, так? Хатку.
Абу.
Вони зробили аву.
Сіку.
І давай їх туди до хатки.
Сіку. Сіку. Ха-ха,
Так, кова хоче бігати. Так, за ними вже їде трактор. Має Ярославчик такого трактора. Давай ми їх погрузимо. Так, кажи, ми маємо цілу ферму.
О. Ну, я пипи.
Маленькі козочки будуть йти.
Эй.
Все, папа, ми їдемо додому, папа.
Эй.
І сюди йдуть.
Эй, мами. Эй, мами.
Коники йдуть до себе додому.
Эй, эй, мами.
Так.
Эй, мами. Ой, ні.
Нагрузили цілу ферму і їдемо.
Ай, ой, ой. Я. Мамі. О.
Поїхали. Так. Ті собі поїхали. Так. А тут в хатку
О. О.
коника. Давай ми коровку.
Чекай.
Коровка в нас що дає пий-пий? Дає пий-пий молочко, так? Коники.
Куда ми? Куда?
І ще один трактор їде на допомогу і каже: привіт, трактор. Ти скучаєш сам? Я трактор, який має бетономішалку.
Ой.
Я можу вам допомогти збудувати будинок.